Дитячі іграшки, американські, це оригінал. М'які іграшки від бренду Do Re Mi, є такий мультфільм. тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень загального за увесь лот, буде десять іграшок, тобто за позицію лише сто дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви загуглите і подивитесь, по чому продаються м'які іграшки від бренду Do Re Mi, ви зрозумієте, що націнка там надто висока і реально можна класно заробляти, купивши ось такі іграшки оптом. Дивимося, в лоті найбільше буде представлено ось цього хлопця з гітарою, їх буде сім одиниць. Вони, ці іграшки, музичні, одразу скажу, ми зараз включимо варіанти, е, інші, тому що тут сіла батареєчка, але в найбільшому пташечці можна їх поміняти. Ось тут є блок, зміни, можна замінити батареєчки. Тобто все дуже якісно виконано. Подивіться, будь ласка, очі вишиті. І зверніть увагу, як виробник зробив очі великі, для того, щоб це була концентрація дитини на яскравих елементах, все велике, яскраві кольори виконані. Дуже круто. Погляньте на ось цього красеня. Він зеленого кольору, він в окулярах. Класно, до речі, буде діткам, які носять окуляри, тому що, щоб вони не комплексували. Подивіться, яка класна ідея. Тут у нього і кептюрик є. Подивіться на ці голографічні крила, на ці ніжки. Тут прошито, тут вишито. Насправді дуже якісна робота, дуже класне наповнення, деталізація. Подивіться, як виконано, так? І тут моделька має грати. Це елементи реплік з самого мультика Do Re Mi. Ось як пропонує нам виробник. В найменших модельках не міняються батареєчки. Можна буде просто використовувати як м'яку іграшку. Є ось такий ще менший синенький товариш. І є серед цього чоловічого царства, ви запам'ятали, да? Цих буде сім у лоті, загально десять. І по кожній позиції оцих найменшеньких по одній. То така дівчинка ще буде присутня у лоті. Слухаймо. Їх коронна пісня, дуже якісно виконана. І нагадаю вам, лише тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень за десять позицій. Наповнюйте ваші магазини класним товаром. Я впевнена, що на такі іграшки обов'язково знайдуться клієнти. Всі ці іграшки упаковані йдуть в коробочки, тобто можна пропонувати одразу в ваших магазинах, реалізувати, купувати на подарунки, пакувати. Це буде ідеальний варіант, щоб поздоровити дитину. Кожна дитина буде рада такому другу. Для замовлення всі контакти в описі під відео. Замовляйте!